Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. Цього разу наш огляд про дошку Дуб Mainland Chevron з колекції Pure Classic Line. Давайте розглянемо її ближче. Французька ялинка Дуб Mainland – це дубова дошка з яскраво вираженими характеристиками дерева та відтінком теплого світло-коричневого кольору. Підлогу ялинкою можна назвати самою традиційною та самою вишуканою з однопородних паркетних малюнків. Секрет її незмінної популярності у тому, що такий, здається, на перший погляд простий візерунок з дерева здатний перетворити простір, наділивши його благородством та розкішшю. А спокійний золотаво-коричневий відтінок цієї ялинки налаштовує на позитивні емоції та додає приміщенню комфорту та затишку. Ялинка Дуб Mainland здатна оживити та прикрасити будь-який інтер'єр від сучасної класики чи еклектики і навіть до мінімалізму. При грамотному та продуманому підході до загального задуму оформлення приміщення така підлога може бути доречною в різних інтер'єрних стилях. Дошка Дуб Mainland має ліву та праву версії виконання планок, кожна розміром сто тридцять на сімсот двадцять п'ять міліметрів та товщиною чотирнадцять міліметрів. Всі фінішні процеси обробки ця паркетна дошка проходить ще на етапі пр-, виробництва. Спершу брашування і зняття фаски, завдяки чому були підкреслені її текстура і форма. Після цього дошка була тонована та вкрита сімома шарами стійкого до стирання матового лаку. Ця підлога повністю готова до вкладання, тому процес монтажу не потребує якоїсь додаткової обробки та займе не більше кількох днів, після чого, е, можна нею одразу користуватися. З'єднання між планками французької ялинки – шип-паз, через що монтаж дошки можна виконати виключно клеєвим методом. Для цього вам необхідно буде придбати ще паркетну хімію Barlinek. За послугами ж краще звернутися до досвідчених майстрів. Всі матеріали, що використовуються, надійні і абсолютно екологічні, не мають шкідливих викидів і не викликають алергічних реакцій, тому дошку можна без остраху покласти навіть на теплу підлогу. При якісному монтажу та дотриманню умов експлуатації паркетних підлог гарантія на французьку ялинку Дуб Mainland буде складати цілих двадцять п'ять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!